Навіщо тобі витримка, якщо ти знімаєш на камеру? Привіт, ти на каналі То Зйомка, мене звати Катерина Андріївна, тут все про фото-відео. Витримка – критично необхідна штука при зйомках, і я кажу не про ту витримку, яка потрібна в роботі з напряжними клієнтами. Я кажу про оцю. Витримка по-нашому або швидкість затвору англійською, shutter speed – це дуже важливий елемент експозиції, який впливає на два основні параметри – кількість світла та розмиття руху. Позначається витримка дробовим числом, яке по суті позначає час, за який на сенсор потрапляє світло. Чим менше дробове число, більша друга цифра, тим в кадрі темніше. Другий не менш важливий фактор, на який впливає витримка, особливо для відео, це розмиття руху. Чим довша витримка, тим більше розмиття руху, чим коротша, тим різкіший об'єкт у кадрі. Знаючи це, можна робити круті ефекти прямо в камері, як на фото, так і в відео. Але для відео існує певна витримка, яка вважається ідеальною. Називається це правилом ста вісімдесяти градусів. Чому так? Тому що раніше витримка регулювалась не електронно, а диском з вирізом, який обертався і періодично запускав світло на плівку. І коли він запускав світло кожні сто вісімдесят градусів свого оберту, розмиття на відео було найбільш наближене до натурального. В сучасних цифрових кінокамерах досі зберігається налаштування не швидкість затвору, а кут затвору. То яка ж ідеальна швидкість затвору та витримка? Як і з кутом затвору, половина часу від кількості кадрів. А ще простіше – просто став другу цифру в витримці в два рази більшу від кількості кадрів. Знімаєш двадцять п'ять, витримка одна п'ятдесята і так далі. Хвилинка математики від Катерини Андріївни. Для прикладу напишемо два значення витримки, які ви можете виставити в своєму гаджеті. одна п'ятсота та одна п'ятдесята. Друга цифра у дробі тут більша, відповідно, у кадрі темніше. Тут друга цифра менша, відповідно, у кадрі світліше. Хочеш знімати вночі? Опускаємо сюди, світла більше. Верхня витримка коротша, нижня довша. Тому що загальне число одна п'ятсота менше, ніж одна п'ятдесята. Я сподіваюсь, це вам пояснювати не потрібно. Саме цей параметр дасть тобі ідеальне розмиття руху, як у кіно. Ніхто не забороняє тобі відходити від цього правила, але в основному картинка буде схожа на телефонну, особливо якщо діафрагму прикрити. Але що ж робити, якщо витримку зачіпати не можна, а треба темніший кадр? Дивись наступне відео. Подивись, підпишись та йди вже нарешті знімай, що ти досі тут сидиш.